І взагалі О П З Ж – це частина спільного механізму Верховної Ради.
Дуже багато законів уже під час повномасштабної війни у Верховній Раді не були б ухвалені, якби свої голоси, а, своїми голосами не допомогла партія О П З Ж.
Ну, і що?
Ну, я просто кажу, що в парламенті співпрацює з ними і «Слуга народу» також.
Ні, ну, і, і що? Ну, дивіться, справа, справа в тому, що парламент – це абсолютно цілісний механізм. Я вам скажу більше, що дуже багато за, за законів ми б не ухвалили, якби не фракція ЄС, якби не фракція «Голос», якби не групи е, до «Довіра» і «За майбутнє». Тому е, парламент – це, це от певний та такий механізм і організм, який діє, а на підставі того, того, що хтось підтримує один закон, хтось, хтось підтримує інший закон.
Ну і взагалі наші попередники з ними працювали, така що такого, їм можна, а нам нельзя, чи що?
Я тут процитую Вікторію Сюмар, колишня очільниця Комітету свободи слова, Європейська солідарність. Вона казала, у дві тисячі дев'ятнадцятому році партія влади зробила все, аби комітет зі свободи слова очолив опозиціонер в лапках Нестор Шуфрич. Хоч усім було зрозуміло, що його місією там був захист щойно сформованого холдингу Медведчука, нічого дивного, зважаючи на те, кого той холдинг на виборах у дев'ятнадцятому році палко захищав. Ну, якщо підсумувати там слова Сюмар, чому ви зараз дивуєтесь, ви зробили це разом. Якось так.
Ну, дивіться, я е, <laughs> точно знаю інше. Я от, от, точно знаю, що і пані Сюмар, і фракцію, яку вона при, при, представляє до дві тисячі дев'ятнадцятого року, в них були далеко не опозиційні відносини з тими, хто потім війшов в О П З Ж. Тому
Що ми маємо у результаті? Співпрацювати із ОПЗЖопами, із російськими агентами, із зрадниками можна, бо вони, бачите, ну, конструктивно співпрацюють. Співпрацювати із О П З Ж можна, бо вони частина парламенту. Співпрацювати із О П З Ж можна, бо наші попередники із ними теж співпрацювали. Відповідальності нуль зі сторони керівництва е, Верховної Ради, відповідальності нуль зі сторони монобільшості, суб'єктності як такої нуль. Відстоювати